Відпочити серед хвойного лісу, знайти нову роботу, поговорити з психологом і юристом та отримати гуманітарну допомогу. Усе це можливо завдяки центрам «ЯМаріуполь». Там роблять все, аби повернути переселенців до нормального життя, піклуються і про дорослих, і малих маріупольців. В Україні зараз працює 13 центрів, де зареєструвалися 46,5 тисяч людей. Кожен із них отримав допомогу. Тим часом влада планує відкривати нові центри.
Ми маємо в планах вже цього місяця відкрити два центри у Чернівцях та в Ужгороді, та ще відкриваємо центр у Рівному. Це будуть на сьогодні 16 наших центрів. Ми слухаємо і робимо, і йдемо за маріупольцями. Ми слухаємо ці центри, до речі, це дуже важливо, бо це дуже такі діючі комунікаційні площадки з нашими маріупольцями.
Куди б не приїхали люди, вони спочатку розгублені, вони ще не працевлаштовані і вони дуже потребують цієї гуманітарної допомоги. На сьогоднішній день 104 тисячі продуктових наборів видано через центри «ЯМаріуполь», 32 тисячі гігієнічних наборів, які також з'явились в нашому сервісі саме за запитом мешканців.
Такі центри – це маленький Маріуполь, де люди отримують відчуття затишку, безпеки та дому. Так вважає мер Вадим Бойченко. Він і започаткував цей проєкт. І отримав підтримку Донецької військової адміністрації, міжнародних партнерів і благодійних фондів. До речі, саме завдяки їх коштам існують такі центри. На сьогодні це більше 200 мільйонів гривень донорської допомоги.